Друзі, вітаю на Українській правді. Далі будемо говорити в деталях про те, що відбувається в тимчасово окупованому Маріуполі. Але перед тим закликаю вас звернути увагу на ку ар-код, який ви бачите внизу екрану. Ми з вами збираємо на дрон-бомбер. Допоможи Українській правді зібрати на комплекс важкого дрону Heavy Shot для сорок восьмої окремої штурмової бригади. Мета два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень. Я наголошую, що це не військовим потрібен цей дрон, а нам потрібен цей дрон. Тому, будь ласка, зверніть увагу на цей ку ар-код. Ще подробиці будуть під це в описі до цього відео. Ну, а далі, як я і обіцяв, будемо говорити про тимчасово окупований Маріуполь. Долучаю до нашої розмови Петра Андрющенка, радника міського голови Маріуполя. Пане Петре, мої вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, давайте почнемо з того гучного заголовку, який е, стався в тому числі і при посередництві міської ради Маріуполя. Я маю на увазі повідомлення про те, що в місті і в водоймах, які поблизу міста Маріуполь, є холера. Що це означає, в чому причини все ж таки цього, і чи є прям факти, факти захворювань безпосередньо, що ви фіксуєте?
Я скажу, ну давайте з фактів. Я впевнений, що вони є. Сказати, скільки їх на сьогоднішній день, це не зможе ніхто, тому що, напевно, ми знаємо від наших джерел, які працюють в окупаційній адміністрації, що є відповідне розпорядження за будь-яких випадків не ставити діагноз холера. Це по-перше. По-друге, проблема, яка є в місті і яка точно е, буде спонукати до того, що таких не буде діагнозів, навіть би якби не було цієї заборони, це те, що в місті нема жодного інфекціоніста. Насправді, терапевти просто є звичайні, виявити, там, відрізнити холеру від нехолери можна лише фактично спеціалісту і фактично дослідженнями, на які мають бути принаймні правильно оформлені документи, це точно не буде. Те, що є стрімке зростання інфекційних хвороб, дуже схожих за ознаками на холеру, це так. Росіяни будуть прикривати і дизентерією, там, діареєю, звичайно, отруєнням і чим завгодно, точно не скажуть холеру. Але те, що вони вперше за майже ну, третє літо вони заперечували, заперечували сам, саму факт наявності холерного вібріона, а, і вперше вони про це кажуть, це означає, що вони навіть визнали, що вони не здатні з цією ситуацією якось справитись, і вони фактично примушені вже озвучувати вперше це слово холера, тому що перші спалахи холери були в двадцять другому році, в серпні місяці, ті, що ми фіксували, потім була з підтверджених нами, це була холера, випадок вже цієї весни, це в школах було, ну там справились через те, що ми дали відповідний розголос, вони все ж таки реагують на наші заяви, скажімо так. І вони просто встановили карантин в школі, і вдалося їм там змінили постав, постачальника їжі, і вдалося все ж таки владнати. А зараз це вже пішло від них, знаєте, ми вже втомилися. Ну, принаймні, я втомився точно за три роки вже казати холера, це якесь нарицательне вже стає і тут, і там. Ну, ось вона сталася, нарешті визнана зі всіх сторін. Чому? Ну, теж зрозуміло питання. Те, в чому не договорю, да? Тут, мабуть, що важливо сказати, холерний вібріон – це не холера. Це просто щось, що може стати причиною холери, а може не стати. І саме головне, що в акваторії Азовського моря, в самому воді, він присутен постійно. Це не має значення Маріуполь, Ростов-на-Дону, Бердянськ, Єйськ, там, Приморське, будь-що. Він є. Стане він небезпечний або не стане, залежить від там, купи факторів. Ясна річ, що головний фактор – це санітарні умови, додаткові, да, можуть бути, спричинити спалах холери. Ну і, зрозуміла річ, температура. Взимку холери майже не буває, потреба є. Щоб вібріон визрів, треба висока температура. От зараз воно зійшлося. Санітарна обстановка в Маріуполі стає гірше щодня. Там, знову ж таки, для цього все присутнє. І забитий каналізаційний колектор, тому що там фекальні річки скрізь, і те, що вони викачують нечистоти і тут же їх зливають у сусідніх подвір'ях, і те, що фактично не працюють очисні споруди давно вже третій рік, по суті, і сміттєзвалища, які ніхто не вивозить, які просто зростають там в геометричній прогресії. Ну, тобто все для того є, для того, щоб воно спалахнуло. Ну, от. Сталося то, що мало статися. Я так, як то кажуть, то, о чому так довго говорили большевики. От воно.
Пане Петре, давайте трохи поточнимо за те, про те, як, в якому стані комунікації в Маріуполі, бо я розумію, що як би там росіяни його не відбудовували, це коли там фасад красиво будиночку зробив, це одне, але ж будинок має там типу і каналізаційні підводи, і газ, і воду, і все це на світі. А як вони займаються ось цим? Ну це ж така кропітка достатньо робота, підземні комунікації розбудувати правильно, або хоча б відновити ті, що є.
Е, складно сказати, майже ніяк. Е, чому? В них стоїть певний пріоритет. Пріоритет стоїть зрозумілий, в принципі, да, пріоритет стоїть поновлення теплопостачання, тому що це критично. Частково вони з ним справились, іноді дуже смішно, але там поверху, принаймні, проклали труби. І, ну, частково, знову ж таки, скажу, за два роки вони, е, ну, краща ситуація стала, да. З водою теж ситуація дуже проста. Поставили більш міцні насоси, і, власне, тут все просто. Да? Навіть якщо є пориви, вона десь там під землею, кудись вона є, втрати води, за яку фактично ніхто не сплачує, ну це не так страшно принаймні. І от ситуація критична виключно з колектором, з водовідведенням, да, з каналізаційним колектором. Ну, справа теж зрозуміла чому. Тому що з тої сторони, звідки вони заходили, з одної сторони, це Приморський район, наш місто, це з боку Черемушек, які вже перестали існувати. Отам знаходяться очисні споруди неподалік. І вихід основного колектора. Там його перебили геть. Що значить перебили? Вони фактично його законсервували. Да? Тобто це була труба, а став резервуар, ну, по суті. І це точка виходу, ну, плюс по місту така сама історія, безліч історій перебитих. І е, в реальності от два роки вони його наповнювали в місті, а на третій рік він почав виходити назовні. Ну, фізика і фізика, нічого ти, ти з цим не зробиш. От з комунікацією це сама критична історія. Електрику вони протягнули, електрика частково по комунікаціях знов, да, частково запітана з Бердянського напряму, з резервної гілки, з нашої Запорізької АЕС, по суті, з Енергодару нашого ми досі заживлюємо нашу окуповану територію частково, а частково притягнули нову гілку, яка тягнеться з Новоазовська, ну, з Ростова заходить, з Російської Федерації. Тобто місто з двох місць запітано, цього не вистачає їм критично, нам, на щастя, тому що наче вони і порт запустили, там електроплавільню запустили, багато чого могли зробити, не можуть зробити, не вистачає потужності електрики. Тому, ну, такі, така ситуація. Гірше, погіршає чому і чому от саме зараз і холера саме зараз так активно пішла, у тому числі, тому що приїжджають люди, і люди приїжджають в першу чергу росіяни, то мігранти, і не мігранти, і русські, ну, і військові, де хіба людей, їх там вісімдесят десь тисяч вже старшить постійно в місті, тобто їх много. І, ну, і, на жаль, надо сказати, треба сказати, що і наші потрохи повертаються. Влітку так взагалі. А ті, хто навіть в Росії в першу чергу, да, приїжджають додому на море, а, за, за рахунок цього, ну і, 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 і наші з евакуації теж.
Про це хотів спитати, пане Петре, бо це важлива і чутлива тема. Я хотів би почути ваше пояснення. Я розкажу там свою історію. Я думаю, що у кожного є люди знайомі з Маріуполя. Наприклад, мої знайомі з Маріуполя, вони пояснюють своїм іншим родичам, які також з Маріуполя і перебувають зараз, якщо я не помиляюсь, в Київській області, що не треба повертатися в місто. А ті кажуть, ну там же зараз нема таких серйозних прильотів, ніхто нікого не бомбить, і ми туди повернемось і будемо там жити. Такі лунки лунають, треба бути справедливими, що вони мають місце. А що чекає цих людей, коли вони приїдуть? Поясніть на пальцях.
А на пальцях це все вийде дуже нецензурно, якщо почати пояснювати, і нічого хорошого з того не вийде, і дуже велика кількість людей приїжджає і повертається назад. Це, ну, залежить від кільки, від, там, від купи факторів, в якому стані твоє житло, чи воно взагалі є, ну і таке інше, і, і далі, далі, далі. Я знаю, того, що точно не очікують люди. Люди не очікують відсутність інфраструктури. Тобто ми з вами там про водовідведення, да, давайте я по-простому сп-, спро-, там, спробую описати ситуацію. Ну, наприклад, от я би ви-, вирішив сьогодні повернутися. Це було б найкраще. Мені здається, демонстрація. Мій будинок знаходиться, моя квартира в, в, у підсумку вціліла, жити там неможливо ніяк, там згоріло все, вони там ремонт якийсь роблять. Ну, навіть будемо рахувати, що вона наче б була. От вона на одинадцятому поверсі. Ліфт не працює, від слова геть. Електрики для того, щоб працювали кондиціонери, навіть якщо вони вціліли, немає. А, транспорт, очікування на пеклі, треба чекати, ну, сорок хвилин мінімум. Це лівобережний район, от якщо хочу дістатись десь там в ц-, в центральний район, да, на море, не знаю, треба, треба чекати сорок хвилин в кращому випадку. А, ну, що далі? Робота, ти, ну, праця – це так, руками, і лише будів-, ну, будівництво або торгівля. Власне, більше нічого немає. Ні, ну, можна піти ще в колаборацію десь в адміністрацію, якщо там є місце вільне, влаштуватись, або ти медик, якщо, або освітянин. Ну, це роботи ще будуть. А так ні, лише будівництво або торгівля, знову ж таки. Ну і все, оце життя. Навколо все. Ти бачиш на кожного одного маріупольця, ти бачиш щонайменше двох немаріупольців, причому геть іншої етнічної складової, зі всіма наслідками цього. Тобто це не про расизм, да, це про, просто про, про реалії, про вигляд, про, я не знаю, про запах, про, про поведінку, про все, що завгодно. Плюс навколо русня, ну і багато, і військова, їздити неможливо, тому що аварій стільки, там кожен день відбуваються такі аварії, які раніше до повномасштабного, це, ну, на рік би розмов було по місту, що ви бачили, от машина на криші там лежить, так, кожен день. Там декілька на тиждень точно таких резонансних. Ну, це жах, тому що там ніхто не дотримується правил. Ну, плюс там всякі кадирівці, дагестанці, які поводяться як володарі, плюс донецькі, які поводяться як володарі, а ти можеш тільки ходити там, потопив очі в землю, йди, щоб тебе ніхто не побачив і не чіпляв. А якщо тебе побачило, зачепило, то покажи телефона, розкажи, де ти був, а чому ти тут не був, а чому ти такий не патріот Маріуполя, чому ти взагалі виїжджав, а поїхали в Еф Ес Бе, поїхали на поліграф. Оце таке життя, ну, насправді, і все. А грошей, навіть якщо ти влаштувався на роботу, отримуєш там, не знаю, тридцять тисяч, сорок тисяч рублів за важку працю руками, це десь двадцять тисяч гривень, да, по кошику, по споживчому це буде десь, там, не знаю, десять тисяч гривень. Ну, спробуй вижити. А буде вистачати виключно на пиво та на горілку. От люди п'ють, п'ють дуже сильно. І ти знову ж таки живеш в цьому оточенні, яке дуже сильно п'є. Плюс, в принципі, все це благоустрій, випалена трава, Побиті лавки, я не знаю. Ну, ну тобто це якийсь початок дев'яностих, мені здається, от коли на стики ми увійшли, коли воно все розвалилося. От ти повертаєшся приблизно туди, в гіршому, ну, трактуванні, навіть якщо було туди. От люди їдуть, і вони в шоці. А, і многі, ну, я знаю людей, які поїхали, потім повернулись, а потім, ну, якби бідкаються. На жаль, я розумію цілком, чому їдуть. І для мене, от чесно, це просто окремий біль. І чому вони повертаються, тому що на дев'яносто відсотків треба бути чесним і сказати, що ми винні самі в тому, ми, я маю на увазі, як держава, не там когось персонально. Ми винні в тому, ми виштовхнули людей назад в окупацію. Це ж мова не лише про Маріуполь. Просто про Маріуполь якось ми всі розмовляємо. А в Бердянську ще гірше, він же цілий. От треба розуміти, що Бердянськ цілий, цілий Мелітополь, цілий, там, не знаю, Токмак, умовно кажучи, Приморськ. І люди повертаються туди набагато простіше. І набагато легше приймаються рішення, і зрозуміло чому. І от треба думати, щоб вони не їхали. А у нас не так. Якщо брати статистику, я думаю, що, ну, скажімо, є хороші речі, да, ми досі фіксуємо в Я Маріуполь, ну, десь до ста людей на тиждень вперше стають на облік. Це наші гуманітарні центри. Це от вперше стати на облік, це значить, що вони вперше приїхали в Україну з Маріуполя. От десь в середньому, якщо так брати, я би взяв там шістдесят людей на тиждень за ці е, півроку. І, ну, це непогані цифри. Тобто тенденція є, люди не витримують. Ну, поки так.
Пане Петре, я ще вас запитаю, уважно слухаю ваші відповіді. Ви сказали, що вони звертають увагу, коли ми тут робимо розголос про певні події в Маріуполі. Ну тут, коли ми кажемо про різного роду захворювання, і коли ми про це пишемо, а потім це з'являється в медіа. А чому, направду, їм для це важливо? Як ви вважаєте? Бо з іншого боку, це ж для них, ну, я не знаю, звучить як українська пропаганда. Да? Чому нам вірити умовно, наприклад?
А, тут дві складові, я думаю, по-перше. Ну, по-перше, нас читають люди наші в, і звертають на це увагу, які знаходяться в Маріуполі. А це значить, що це забезпечує е, продовження спротиву, дає надію, і люди там чіпляються просто за цю надію і, ну, хоча б саботують активно, да, те, те, що є. І думка їх хитається, і хитається більше в бік України, там, нейтральних, аніж бік Росії. Чому саме на тому, що вони замовчують, ми розповідаємо, а люди на місці бачать, що ми в хоча б можуть і не одразу бачити, але з часом бачать, що ми кажемо правду, і це підриває довіру до окупаційної влади. Вона дуже боляче до цього ставляться насправді.
От, і це ж ламає їх пропаганду в цілому. Думаю, що це перша причина. Є ще одна цікава річ: в такий спосіб вони дослухаються, тому що вони намагаються контролювати свою окупаційну владу. Да? Ну, що таке окупаційна влада? Ми маємо от розуміти, я, що це таке. Да? От є умовний Кремль, а потім є умовний Донецьк, а потім є умовний Маріуполь. От Кремль має контролювати Донецьк і Маріуполь, Марі... Донецьк контролює Маріуполь на сьогоднішній день. Ну, в Маріуполі там вони все між собою якось в одному кублі самі розбираються. Тому от умовний Донецьк дивиться, аби контролювати, що відбувається всередині Маріуполя, бо у нас іноді інсайдів більше, ніж у того Еф Ес Бе. А ФСБшники дивляться, що, в принципі, контролювати всіх, розуміючи, що іноді ми знаємо набагато більше, аніж вони, і одночасно намагаючись зрозуміти, звідки ми все це знаємо, щоб позакривати ці дірки в, в інсайдах. Тобто така е, пірамідка, така матрьошка, скажімо, да? Через що вони дивляться, ми це використовуємо активно для того, щоб доносити інформацію, для того, щоб розмовляти зі своїми людьми, і воно працює потрохи. Хотілося б, щоб ефективніше, але поки якби на, на рівні тих можливостей, які в нас є, ну добре, що так працює.
Пане Петре, наостанок вас питаю про залізницю, яку будують росіяни, бо я вбачаю особисто в ній велику небезпеку, бо залізниця – це не міст.
О, да.
Бо по залізниці можна потрапити і влучити атакамсом, але вони її достатньо швидко відбудують. Ну, що там рельси склали між собою, да, умовно. А ви яку вбачаєте небезпеку, окрім, знаєте, мною окреслених елементарних речей?
<clears throat> Як би так знову без матюков? А, ну, якби якщо ми хочемо посилений тиск на півдні, ну, треба дочекатись, коли почне працювати залізниця. Я, ну, ми, в принципі, її знайшли, ми про неї кажемо, ми відслідковуємо. Я знаю все, хто що сказав з нашого боку про цю залізницю, все це брехня. Я можу сказати так, на жаль. Просто ми вже втомилися. З, з вересня місяця минулого року вперше нашим людям вдалося потрапити туди і показати цю залізницю, що це таке, як воно працює. Да? І от з того йдуть розмови. Я чого не чув. І от зараз навіть я від вас чую атакамси, а давайте я вам без атакамсів скажу: від е, Вугледару до першого мосту, ну, головного навіть я можу сказати, е, менше сорока кілометрів. Фактично, який атакамс? Ну, умовно кажучи, град долітає, да? А мост стоїть. Нема мосту, нема залізниці, нема загрози, все. Ну, це ж прості речі, а їх там два, а другий міст ще ближче стоїть. Дійсно, бити по колії нема сенсу. Он Роніни нещодавно в Токмаку показали, що і по тепловозу бити еф пі вішками на ходу теж немає сенсу. Це не зупиняє всю цю історію. Якщо почне зупиняти, ну наварять вони мангали і на залізницю, і на дизелі будуть ганяти. Ну, нічого ми з цим не зробимо. Ми можемо зробити лише так, щоб його не було.
І дійсно, дуже розповсюджена думка через це, її так от прям нав'язують, що це якась альтернатива Кримському мосту. Це не альтернатива, це самостійна логістична колія, яка несе загрозу більше за Кримський міст, відверто більше. І, а ми це, от таке враження, що недооцінюємо, сконцентрувавшись, от ми хочемо звалити той клятий міст. Це добре, я як українець, ну, цілком поділяю, але з точки зору прагматики давайте подивимось, що з, от прямо на зараз для нас важливіше: Кримський міст або, умовно кажучи, Маріупольська залізниця. На мою думку, Маріупольська залізниця. Тому що так швидесенько можна доставити купу військ от прямо на лінію фронту. Вона ж в Волноваху закінчується фактично. Від Волновахи до Вугледару там кілометри, да, там кілометра два, три, чотири, п'ять, там не більше до, до от лінії боєзіткнення. Ну давайте дамо можливість туди підвозити ешелонами, просто напряму. Чому ні? Якби, я думаю, що вони того і хочуть. Тому дуже загрозливо.
До слова, до слова, дві тисячі двадцять четвертий рік на дворі, а в Росії досі є залізничні війська, і, як ви там знаєте, раніше казали, що нема залізниці, нема війни, нема сполучення, нема комунікації. У дві тисячі двадцять четвертому році це все ж таки все має місце, ну, справедливості заради.
В них є інженерні війська, давайте почнемо з цього. І, знаєте, мені дуже не подобається і всі ці наші переможні реляції. Я розумію, коли треба підтримувати моральний дух, але зараз його треба підтримувати якось інакше, ані як це було перед контрнаступом, перед насмішками над лінією Суровікіна, а потім ми зрозуміли, що це таке насправді. Да? І я скажу вам з погляду того зору, ми так не риємо. Все, можете мене тут розпинати як завгодно, там, кудись записувати. Ми лише починали так рити або почали так рити в цьому році, так, як роблять вони. За той час, коли ми там залучаємо людей розбудувати якусь першу, другу лінію оборони, там другу, третю, да, наприклад, вони встигли побудувати чотири, вони риються там, ну я в шоці. Тобто от ми беремо селище Нікольське, наприклад, наше, це вісімнадцять кілометрів від Маріуполя, це означає, що це шістдесят кілометрів від найближчої точки лінії боєзіткнення. шістдесят кілометрів вони побудували лінію оборони. Можете мені показати в нас лінію оборони побудовану за шістдесят кілометрів? Ну, може і можете, да? Я не можу. Я трохи знаю, трохи бачу, трохи вмію дивитися, я не бачу такого, так би, якби я, скажімо, хотів би бачити, скажімо так. Тому, ну, нам треба в них вчитись. І інженерних військ у нас досі нема. І в нас прогалини тут, і наші будівельники починають ховатися від бусиків, а давайте, може, по-нормальному комунікувати і робити з наших будівельників будівельні війська ще за підтримки наших забудовників, які б вони не були, та, на якихось паритетних умовах, а не розмовляти там про якісь економічне бронювання. Тобто є ж рішення набагато а, ефективніші, скажімо, да, і набагато, вони, може, не такі прості, але вони точно ефективніші. Треба подумати просто, а ну це гоп, з плеча рубанули і все, давайте або всіх, або нікого. Треба вчитися в росіян теж. Якщо ми будемо в них вчитися, те, про що, власне, казав свого часу Залужний, яка його, да, там посміювалась на ньому, що він каже, що він досі е, Герасимова читає. Ну, він, мені здається, от саме про це казав. У тому числі, що натівські стратегії – це добре, а є речі, які треба, ну, то що не забувати, да, треба вчитися і у ворога. Вони в нас вчаться, і ми мусимо в них вчитись і приймати рішення.
Пане Петре, на цьому завершимо нашу розмову. Як мені здається, достатньо правильні думки прозвучали, особливо в її кінці. Будь ласка, я звернусь до наших глядачів, реагуйте на цю нашу розмову в коментарях. Можливо, ви захочете посперечатися або з моїми питаннями, або з відповідями пана Петра Андрющенка. Я нагадаю, що гостем цього випуску був у Палаї був Петро АНДРЮЩЕНКО, радник міського голови Маріуполя. Також закликаю вас підписуватись на YouTube Української правди.